Нужно.
Співаємо разом, хто буде.
Дякую вам, дуже дякую.
А до Херсона повернулася весна, Ти одягнула вишиванку і намисто, відкрила пляшку недешевого вина. На площі знов лунає українська пісня. Відкрила пляшку недешевого вина. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсона повернулася весна, і синьо-жовтий прапор огортає місто. Маленькі вулиці знов сповнені життям. На площі знов лунає українська пісня. Маленькі вулиці знов сповнені життя. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсона повернулася весна, Хоч осінь за вікном давно ганяє листя, і змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня.
Разом! І змиє дощ все, що залишила
Війна. На площі знов лунає українська пісня. А до Херсона повернулася весна. Все, що робили ми, наповнюється змістом. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня. Поклали воїни за це своє життя. На площі знов лунає українська пісня. В Херсоні знов лунає українська пісня. В Херсоні знов лунає українська пісня.
Херсон – це Україна. Зараз тут знаходиться три мешканця Херсону.
Херсон це Україна, дякую вам. Дуже дякую.
Я, моя донька, моя внучка.
Боже, я не знаю, чого ми зупинились за бутилкою води просто.
Ми не були, ми не були вдома вісім з половиною місяців. Ми їдемо додому. Я вивіз, коли почалась війна, вивіз їх у безпечне місце.
Ура!
Ми зараз повертаємося для чого? Там залишилось обладнання, залишився транспорт. Ми чотирнадцять років забезпечували наше населення чистою бутильованою питною водою.
Ми все кинули, просто в один миг і виїхали.
Зараз нема можливості, в Херсоні нема світла, немає води, немає тепла.
Ми навіть не можемо дозвонитися до рідних, ніхто не, ну, не відповідає.
Ми заїжджаємо в Херсон і
Все, все, Херсон наш, все.
Так.
працюємо для людей безкоштовно.
Дякую вам.
Скільки ми зможемо.
Дякую вам.
Дякуємо вам!
Міцні, дякую вам.
Херсон — це Україна!
Дякую всім.
Херсон – це Україна!
Слава Україні!
Дякую вам!
Слава! Дякую вам!
Дякую. Нам треба їхати,
Дякую!
Друзі, друзі, додому, додому.
нам треба їхати.